Розпочинаємо процес копчення курячих крилець. Відкрили вентилятор, виставили тен конвекція на сорок градусів, на годину просушки поставив. Пройшла година. Закриваємо, виставляємо сімдесят градусів. І включаємо димогенератор. Розпочинаємо процес копчення. Дві-дві з половиною години. Все. Потім покажу кінцевий результат. Температура пішла повишатися. Димогенератор запущений. Пройшло у нас дві з половиною години. Виключаємо тен, хай трошки остине конвекція. В принципі, можна буде виключати димогенератор. І будемо дивитися, що у нас вийшло. О, от така краса. Ось як виглядає кінцевий результат. На вигляд гарно і на смак дуже добре, дуже смачне вийшло.